Друзі, я не знаю, що це. Просто поплав пішов. Це риба ігла, дивіться. Дивіться, який красень. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. І сьогодні ми хочемо половити на поплавочок. Зараз залазимо в такі кущі. От, і тут виходить у нас таке гарне-гарне озерце. Бачите? Кувшиночка прямо під берег. Тут, до речі, місцеві облаштували це місце. Бачите, палетку принесли, пеньочок є. От. Зараз нікого нема, то я спробую тут половити. Звичайно, якщо прийде хазяїн цієї міні-кладки, мабуть, прийдеться мені переїхати чи перейти. Місцяк просто чудовий, дивіться. Такий якби закуток кувшинки, вирізане вікно, просто ляпота. Збираємо снасті і погнали швиденько. По снастям в мене сьогодні буде шестерочка Бластбола, есєшка новенька. Вони зараз обновлені такі легенькі-легенькі. Просто от, якщо порівняти з попереднім бластом, есєшка просто, мабуть, в два рази легше. Просто кайфова вудка. Це буде шестерочка у нас тут. Ми її зараз розберемо. От наш старий добрий Апекс, п'ятерочка. Да, ми їм теж давно рибалим. У нас вона буде тут. І ще одну п'ятерочку взяв, мабуть, подивимось, буду її ставити чи ні, сюди наліво. От. Усюди в мене стоять катушечки Вікінг. Безінерційні, як на мене, для бола удочок ці зимові катушки дуже-дуже підходять. Тому що безінерційна катушка, вона важкувата, плюс її не можна в воду кидати. А оці інерційні катушечки нічого не бояться, ні піска, ні води. Вони легенькі, і основна місія в них яка? Це смотати леску, розмотати леску, правильно? Так, мій баканчик під снасті. І тут у нас в такій скарбничці Брейн достаємо наші поплавочки. Якщо ви пам'ятаєте, зараз я рибачу на поплавок Казак українського виробника. От, є в мене ще й такі, і такі. Дуже класні поплавочки. Вони з дерева, не пластик, не пінопласт, дерев'яні поплавки з гарним якісним окрасом. Таким, знаєте, дуже хорошо його в темряві видно. І коштує він в роздріб двадцять п'ять гривень. Ну, за такі гроші Е, інших поплавків, там стрімовські і так далі, прибалтійські, ну не існує. Вони всі набагато дорожчі, там п'ятдесят-шістдесят гривень. А тут двадцять п'ять гривень, український виробник, торгівельна марка «Козак». Шукайте в магазинах, в нас вони, звичайно, є. Замішуємо прикормочку і збираємо вудки. Наживку я зразу сховаю в тіньок, бо сонце ж пари дебеле, то треба, щоб наші черв'ячки не запарились. Так, в мене тут в баканчику є, звичайно, мій стульчик. В таких рибалочках незамінима річ. Таблеточка, да? Сідаємо і готуємо прикормочку. Ну, по прикормочці що? Убойний мікс. Що ж ми ще можемо готувати, ви ж знаєте. Убойний мікс — це у нас прикормка Real Fish і макуха Трикабець. Оці дві составних, якщо ми разом помішуємо, це просто убойний мікс. Ми сюди ще додаємо зерно трикабець, змастимо сьогодні це все олійкою конопляною. І в нас буде те, що треба. По прикормочці по Real Fish у мене часник сьогодні, і ще я взяв часник чабрець. А можливо, якщо в мене не вистачить чесночка, домішаю часник чабрець. Отакий убойний мікс швиденько замішуємо, щоб не гаяти часу. У нас вечора, зараз пів четвертого, щоб швиденько все приготувати, закинутись і ловити. Не забуваємо, що якщо перейшли, ну, взагалі на природу, на в таке обустроєне місце, обов'язково залишаємо повністю його в чистоті. Дивіться, як тут чисто, тут жодної бумажечки нема. Це говорить про те, що наші рибалки вже більш культурні і не залишають отакий мусор після себе. Тому все пакуємо назад і виносимо. От, зерно, зерновий мікс. У мене в даному випадку це подріблений теж чесночком. Тож в мене сьогодні повністю чеснокове меню. Прикормка, макуха і зерно, все з чесночком. Дивіться, я ще не зволожував, да? А вона вже за счет зерна, то що в нього своя волога є, да? І за рахунок олії вона вже така ліпиться. Дивіться, яка гарна у нас. Просто убойний мікс. І зерно, і макуха, і прикормочка смачна. Просто жирний жир. Все, хай стоїть, хай стоїть, напитується. Так, зразу почну з пучочка черв'я. От. Перша вудка у нас буде шестерочка. Поклав прямо під кувшиночку в окошко. Шикарно вийшло. Так, все, друзі, вудки закинув. Все в бою. Давно не ловив на три вудки, зазвичай ловлю на дві. Но сьогодні просто хочу поекспериментувати з насадкою. У мене дві вудки буде черв'як опариш буду експериментувати, а третя вудка буде на таке тісто мегалодончик кукурузка. Це саме обичне протеїнове тісто. Не херабуна, просто тісто торгівельної марки Мегалодон. У нас їх в магазині смаків дуже багато. Я взяв кукурузку. Так, робимо закорм.
Декілька кульок готуємо зразу. Кормимо перший закорм мобільно, а потім будемо вже докармлювати. Ух ти! Сход, ви бачили, який сход хороший. Не просік його, зараза. Набутий клюнув. Опариш з цим. Черв'як з опаришем. Нічого. Перша покльовочка гарнюсінького була, зараз піднаживляємось, поїхали далі. Ну, вперся так, така гарна рибка, виклав хорошо, я, правда, покльовку не зняв, тому що камера на другий поплавок націлена. Ну, повірте мені, клюнув красиво. Є, друзі. Ой-ой-ой-ой. Хорош. Фух, чуть не прозівав, щоб ви розуміли. Щас розповім. Щас, якщо витягнемо його. О, красопета. Нездоровий, але такий двісті грам карасик. Жовтенький, болотяний. Нарешті нас порадував. Фух. Ах ти. Ну що, відкриваємо рахуночок. Достаємо садочок. У мене сьогодні такий дитячий садочок. У мене такий садочок зараз, бачите. Детський. Він просто був бракований в магазині, я його з дирками. Я його забрав, зашив. І таке в мене садочок тепер. Прикол в чому, що чуть не прозівав, то що зняв камеру з шиї, вона на шиї мені висить. От, передягався, там футболку передягав. І дивлюсь, виклада поплавочок, я швидко накидаю на це, на шию, не встигаю її навіть застебнути, підсікаю. От камера якась криво висить щось, ну попробуємо там вирівняти картинку. Ну так от перший карасик порадував. Десь хвилин сорок ми просиділи без кльова. Ну, точніше, у нас був сход, у нас ще була покльовочка. І оце перша рибка. Ну, маю надію, зараз він підтягнеться. Ловимо далі. Клюнув він на пучочок опариша, ой, опариша черв'я, взагалі без опариша. Якщо черві попадаються дрібні, то я одягаю навіть три-чотири штуки. Так, поїхали далі. Туди, під кувшиночку.
Ну так от ми рибачимо, бачите. Тут у нас поплавок, а тут у нас дельфіни. Давай, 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 продовжуй. І шкрек туди пливе, і риба клює. Іди сюди. Хорош. Оце кабан. Куди, куди, куди? Фух. На силу його видрав. На поверхню. Оце вже дядя. Жував, жував. Дивіться, який красень. О! Так він уже зажував давно. А поплав так тин-тин-тин-тин. Ну це грам чотириста вже. Це вже грам чотириста, друзі. Це вже, це вже жирний лайк. Фух. Віддавай, давай, поки на шестерку. Бачите, друга риба на шість метрів. П'ятерочки, то сход був і все. Теж на пучок черв'я. Поки більш друга насадка в нас поки не працює. Ух ти! Іди до братика. Що, починає розкльовуватися друге? Пройшло, я не знаю, менше десяти хвилин друга риба на ту саму вудку. Маємо надію, він не зупиниться. І да, коли ви їдете рибачити на вихідних, будьте готові, що пляжникам буде все одно. Ловите ви чи ні, вони можуть і по поплавках плавати. Так що готуйтесь бути толерантними. От саме про це я кажу, бачите. десять метрів від поплавків. Пофіг дим. Друзі, я не знаю, що це. Просто поплав пішов під воду. Просто поплав пішов під воду. Я на силу встиг. Походу це... Ні, це карась. От, ну покльовка була як у лина або у сазана.
Дивіться, який карасямба. Я навіть не спішу його доставати, бо це просто красень. Ви подивіться на цього монстра. Ну, вісімсот. вісімсот впевнених, клівака була просто, поплавок в пішов. Я не знаю, чи я зняв. Просто жирнюче було клювання і жирнючий карасямба. Та ти що? Це вечорка шикардючна. По карасям отак після роботки поїхати половити таких монстрів, друзі. Дивіться, який красень. Просто кайф. Отака карасямба. Бачите? Це для фоточки я роблю такий стоп-кадрик, поки в нього плавничок був піднятий. Ну і вам ще раз показати красиву рибу. Все ж таки, красива риба в кадрі — це завжди кайфово. Я сам люблю дивитися рибалки, де є в кадрі класна, красива риба. Це просто гарна риба. Кидаємо в садочок, ловимо далі. Іди сюди. <laughs> От іще один красавчик приплив. Це самий маленький. Да, це самий маленький сьогодні. Ну, дивіться все одно, який він красненький, квадратненький, красивий, да? Красивий карасик. Ну, плюсик в копілочку — це завжди хорошо. Тим більше на такому болоті, на пляжі, де куча народу купається, ми ловимо карасів. Дивіться, яка краса. Лайкос. Закидаємо далі. І друга удочка слідом зразу покльовка. Ці дві достав, на одну піймав, одна там холоста була, і тут покльовка зразу. Трошки розкльовується чи що? Бо була пауза така. Да, щось там, щось там пожовує. Давай, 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 добирай, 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 добирай. Ах ти! Мабуть, поспішив. Коротше, був у нас провальчик, виходить. Після тих карасиків я докармлююсь і хвилин двадцять чекаю. Після двадцяти хвилин, ну приблизно, закорма, в мене активно три кліваки. Одна мімо, один такий як сход і одного карасика піймав. Тобто дозакорм, бачите, має ну, право бути, тільки треба пам'ятати, що після дозакорму треба почекати, тому що дуже часто ми його трошки ну, как би, шугаємо, поняли? Він розбігається, тоді повертається. Ну, якось так потихеньку ловимо. Я ж кажу, саме прикольне те, що тут пляж, он, гомонять всі, купаються, байдарки плавають, а ми ловимо карасів і таких дебелих. Оце один невеликий тільки, а то ж всі такі, ви ж бачили, просто лапті.
Іди сюди! Оце кабанчик хороший. Ні, ну такі вже були у нас сьогодні. Ні, це не саме більше, просто він так класно вийшов. Красиво. Ні, невеликий. Трошки більше попереднього. Ну теж, блін, такий квадратний карасямба. Та ти що, клас, друзі. Ловим карасів чуть ли не на пляжу. Болотяних карасів таке ловим на пляжу. Просто шикардос. Дивіться, які тут відоси. Дівчата на матрасах, зараз покажу. А ми ловимо карасів. Оце клас. В таких важких умовах, друзі, да, приходиться працювати, бачите? Тут тобі дівчата оголені на матрасах і не тільки тут повний пляж. А ми повинні ловити карасів. Ну, кайфово, я вам хочу сказати. Така рибалочка, вечорочка, да, по суті, після обід приїхав. Вже п'яток карасів піймав. Для мене вже рибалка удалась, тому що я вже кайфанув, у мене два схода. Ну, нормально така проклюнув карасик. Люди відпочивають, байдарки, тут каное, чого тільки нема. А ми в цьому всьому гурбівці, да, ловимо карасів. Ну, у мене такого ще не було. Гомон стоїть, я не знаю, вам, мабуть, не чути. Ну, тут гомон такий стоїть, я не знаю, як на центральній алеї десь. Під, під час якогось великого свята. Зараз покажу, в яких саме умовах ми працюємо. Дивіться, от зараз ми зайдемо в кущі, виходимо і зразу опиняємося на галявині з шашликами. Йдемо. Отак, чик-чик-чик. Буквально три шага. Опа, і тут уже в нас пляжик. Тут діти, тут столики, там волейбол, пляжники. Короче, полный комплект. И тут такий уже настоящий пляж. А тут в п'ятдесяти метрах наші поплавки і вудки. Отак от ми рибачимо. Прикольно, да? Ах ти. Ну карасьова ж покльовка, чо ти? А, ні. Ви дивіться, що я піймав. Понятно, що це клювала не вона, хоча може і вона. Це риба ігла, дивіться. Прикинь, на гачок. Так повело, повело. Не, наверное, все-таки клювала на меня, хотя прям пробив голову, дивіться. Вот така риба ігла.
Прикол, ну може виживе. Пливи. Іди сюди! Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Є, дочекався його, друзі. Такий провал в кльові був. Пливи сюди, братику. Красавчик, така покльовочка красива. Я не знаю, чи зняв, ні. О, це вже такий схожий на тих, що на початку були. Дивіться, який гарний. Даже не хочеться його з води забирати. О! Дивіться, яка ляля. Просто красота. Ну, грам триста теж. Да, це, ось, це вже красивий, то що були такі карасі, що вже хотілося розмір. О, глибоко так. А дай гачок, гля, заглотнув. Придеться екстрактором доставати, гля, вообще в шахті. О, в кость заліз. Гачок в кость заліз, поняли? Прямо ну, всередині. Я не мог його достати. Ну красень, красень, дійсно. Просто заліковий карасик. Черв'яш он в цьому у нас. В жабрях. Я вже повісив сюди, бо падає тичка моя. Ой, тихо, тихо, тихо. На пучок опариша теж клюнув, тому так і повторюємо. Нічого не клює в мене сьогодні нічого іншого. Пробував я тісто ставити, але дуже швидко збиває його дрібна риба. Ця краснопір чи що воно, його тут багато. Він його збиває моментально, тому на тісто не вийшло половити. Тільки черв'як і такий побільше пучок, щоб дрібнота менше задовбувала. Так, закидаємося. Отак от. Десь там клює. Ну, вже думаю, не знаю, думаю, може вже і на коня ця рибка. То що вже начало шостого. Думав вже збиратися, і така покльовочка гарна, не знаю, чи дня, чи ні, подивимось. Покльовочка просто чудова була. І, і рибка гарна. От. Всю рибу я піймав сьогодні практично на бласт бола шість метрів, да, тобто клює саме з дальніка. А на апекс я піймав одного карася і на третю вудку взагалі нічого не піймав. Оцей ближняк в мене був тільки сход один на самому початку. Карась, сход хороший, але більше не було. От. Ну, якось так. Тобто, я думаю, що тут цікава ідея буде. Підтримайте в коментарях, якщо це підтримуєте, запливти от в це латаття. Бачите, яке шикарне латаття. Якщо запливти туди на човні, я думаю, половити можна дуже-дуже гарну рибку.
Так що пишіть в коментарях, хто підтримує цю ідею. Я думаю, можна буде організувати такий поход. Покльовочка. Давай, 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 давай. Давай, давай, продовжуй. Жує, це карась по-любому. Прям жує. Єсть, я ж казав, він його жує. <laughs> Куди пішов, сюди йди. Дожувався, я цю вудку тільки хотів перекинути, думаю, на дальняк туди до нього закину. Жував, жував, ну такий невеликий. Це у нас другий такий сьогодні. Квадратненький, красивий, але невеликий. І так довго він його жував, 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 жував. Такий поплавок тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну видно, що карась, він його смокче. Не спішить заглатувати, тобто він клює не жадно сьогодні. От. І все ж таки дожував. Молодець. Іди до братиків у садочок. Ви поняли? Зараз розкажу прикол. Оце під вечір пішли клювати. Темпік збільшився, гля. Хорош. Ах. Уже в шахті, дивіться. Просто вже в заглоті. Просто в заглоті. Зараз розкажу, розкажу, в чому прикол. Так, закидаємо швиденько і зараз розповім, що сталося. Що був за прикол. Я казав на коня, да, після коня вже двох ще бахнув. Ну просто один за одним зараз стали клювати, то такий провальчик був десь годину взагалі не клювало. От, і зараз опять так проклюнуло гарно. Просто жир. Прикол в чому? Я сів настраювати оцю камеру на поплавок. Ну, наводити, поняли? Навожу і дивлюсь в камеру, дивлюсь, поплавок лежить. Піднімаю очі, а там пляски вже, біжу, підсікаю, є карась. Це реально було смішно. Прикольно, кайфово і жирно. Я закинув вже другу удочку туди зараз теж на дальняк. У мене зараз дві удочки, і апакс і бластик. На ближняку оця одна залишилась, но ближняк мовчить зовсім. Ви бачили, що було? Ай, запутав мені все. Все, на цьому може рибалка закінчиться.
Да, друзі. Карась потягнув, затягнув за другу жилку і все мені запутав. Так, снасті врятували без обриву, тому закинув ще раз. А так би, якби обірвався, б вже позвертався, ну, зматувався додому. От, а так, закинув ще раз, подивимося, може ще одного на коня втягнемо. Як завжди в мене, да, ті дуплети, труплети на коня, ну, карасики бунтують. В льот клюнув, ви бачили? І хороший. В льот просто на забросі закинув, і він клюнув. Прямо в морду йому попав. Ні, не хороший, ну нормальний. Ну, прикол в тому, що просто на забросі. Я думав, якась біла риба, наверное, то що тільки клюнув і поплавок пішов. Оце прикол, звісно. І зачепився слабенько. Ну так він просто його схватив зразу, якийсь битий, бачите. Красивий карасик. Лайкос. Ти до братиків вже. Наш садочок повний там. Прикол в тому, що я перед цим тільки що от карася піймав, да? Я раз закидаю, мені не подобається. Два закидаю, не туди. Третій раз закидаю, не туди. А, на третій раз попав туди, кажу, все, нормально, кладу вудку і дивлюсь, поплавок уже скаче. Випригую з води там. Думаю, якась шелупонь схватила чи що, підсікає там карась. Просто в льот вообще. Так, ну що, друзі, будемо шабашити вже. Е, серія клювань один за одним закінчилась. Я думаю, він уже ротика підзакрив, вже, я думаю, клювати не буде. Порибалили сьогодні класно, я думаю, рибалка вихідного дня вийшла на всі сто. Да? Просто на пляжу, де уйма народу, гвалт, шмал, пісні, пляски, там, ну, чого тільки не було, да? Там і байдарки, все на світі. А ми стоїмо з берега, ловимо прямо поруч дебелих гарних карасів. Ловили просто шикардосних карасів, бачите. От. Були в нас і п'ятсот грам, і чотириста грам. Ну, класні були карасики. Я задоволений. Тому підтримуємо канал підписочкою, ставимо лайкос, пишемо коментарі. До нових зустрічей на рибалочках. Усім пока. Збирав вудку, поняли? І отут прямо під берегом сонячний окунь. Ви таке бачили? Просто зматую. І це падло схватило. І в заглот. Ще та зараза. Рибка красива, толку з неї мало. Дивіться, хто ще не бачив, називається сонячний окунь.